Багато воїнів, які пройшли війну на Донбасі, мають такі травми і поранення, що буквально заново вчаться говорити, ходити і навіть тримати у руках предмети. Такі бійці потребують нейрореабілітації. В Україні є клініки, які цим займаються. Для цього потрібні сучасні апарати, на яких крок за кроком місяцями хлопцям розробляють кінцівки і поновлюють моторику. А ті вірять, що повернуться до нормального життя. Тарас Корніюк побував в одній з таких клінік поблизу Києва.
Голову тримаєш рівно, зручно тобі так? Як ніжка твоя? Нормально працює все?
Валерій Сергієнко поїхав на схід в складі своєї рідної 95-ї десантної бригади на початку АТО. Він був серед тих, хто влітку 2014-го з боями звільняв від терористів Слов'янськ та Краматорськ. Та за іронією долі травми, яка ледь не коштувала воїну життя, зазнав вдома на Житомирщині. Лікуючись після поранення, Валерій поїхав на цвинтар встановити пам'ятник загиблому другу, але потрапив у страшне ДТП. Черепно-мозкова травма та складне пошкодження хребта, кілька місяців коми та мізерні шанси на життя. Мама бійця каже, з того світу її сина витягнули лікарі науково-практичного центру нейрореабілітації у Броварах.
Я щоб сюди не привезла, він же ж би помер, бо його були оставались лічені минути.
Ми забрали його вкрай критичному стані. Крім уражень головного мозку, у нього було складне соматичне захворювання, гостре і життєво небезпечне. На сьогоднішній день він не тільки просто живий, він продемонстрував гарну позитивну динаміку.
Перші 3 місяці Валерій провів на спеціальному ліжку, яке оберталося та підтримувало його тіло. Через пневмонію чоловік не міг дихати самотужки.
Валера, продовжуємо далі працювати.
Та зараз Валерій вже може сидіти.
Працюємо ніжкою.
Нині у нього щоденні кількагодинні процедури на апаратах, які допомагають розроблювати кінцівки. Попереду у пацієнта ще мінімум півроку реабілітації, яка коштує сотні тисяч гривень. Тож його сім'я потребує фінансової допомоги. Кошти можна перерахувати на картку його дружини. Родина вдячна навіть за найменші пожертви і добрі слова. Серед небайдужих воїн-афганець Анатолій Гальченко, який сам на війні втратив здоров'я.
Низький уклін йому. Анатолій Володимирович, він сам інвалід, афганець, представляєте? Він не може ходити, а він нам допомагає переводами.
Із початку бойових дій на Сході українська медицина зіштовхнулася з нетиповою раніше проблемою – нейрореабілітацією бійців. Воїн, який після поранення втратив працездатність, отримує від держави одноразову грошову виплату – трохи більше 100 тисяч гривень. Далі демобілізованому все життя нараховується мізерна пенсія по інвалідності. У звичайних районних лікарнях умов, аби відновити рухливість кінцівок, немає.
Це волонтери подарували мені.
Черкащанин Євген Бублик потрапив під обстріл ворожих градів поблизу Зеленопілля на самому кордоні з Росією. Нині у хлопця постійні головні болі та неробоча права рука, яку розробляє на сучасному апараті, придбаному за гроші волонтерів. Інвалідом у свої 22 роки Євген себе не вважає.
Мрія в житті.
Внести щось, чи працювати, чи внести щось у розвиток країни, щоб був полезний. Ну.
У цьому медичному центрі в Броварах поставили на ноги вже 72 воїна АТО. Здебільшого за гроші лікарні та за допомоги волонтерів. Один із спеціальних апаратів вартістю 2 мільйони гривень придбали завдяки пожертвуванням небайдужих українців.
Военные до сих пор получают травмы, и их нужно будет реабилитировать еще очень долгое время. Нужно серьезнее относиться к проблемам нейрореабилитации, нужно выносить их на государственный уровень, нужно оснащать все клиники современными аппаратами.
Лікарі впевнені, аби поставити на ноги якомога більше хлопців, просто необхідна загальнодержавна програма.
Багато зроблено самим Міністерством оборони для цього, багато зроблено шпиталями центральними, але все одно цього не вистачає, тому що має бути загальна система, розумієте, і вона тільки вибудовується складно і довго. Тому ці хлопці, звісно, вони не всі можуть отримати передові реабілітаційні технології, але треба намагатися їх максимально залучати в це.
Тарас Корнюк та Роман Щербаков. Факти ICTV.